Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати і дуже рада знов читати з вами Слово Боже. Ми з вами сьогодні маємо читати другий розділ Малахії з 10-го вірша і до кінця розділу. Там говориться про те, що Господь вказує Юдеї за те, що вона не була вірна Богу, тобто йому. І тут йдеться по першу чергу, що є поклоніння іншому божку, тобто не Богу. І ще тут кажеться про зраду між чоловіком і дружиною. І Господь каже в кінці 17-му вірші: «Ви Господа втомили словами своїми. Ви вчили інших тому, що кожен, хто чинить лихо, добре в очах Господа, і він ласкавий до того. Ви також навчали людей, кажучи, що Бог не карає людей за лихі вчинки». Але дивлячись на те, що написано трохи вище, ми розуміємо, що Господь буде карати, буде виливати свій гнів за те, що люди не чинять так, як Господь вчить. І коли нам здається, що якась лиха людина надто довго живе, то ви не знаєте, який шлях вона проходить і через який шлях підуть її родичі. І тим паче Господь знає, як кожну людину, яким чином треба наказувати. Ведь ми своїх дітей виховуємо, і у кожного це різне, так? Комусь достатньо трошечки голос підвищити, на когось погано вже подивитися сурово, і дитина розуміє, когось поставити в угол, і дитина буде стояти. Тобто різні, різні моменти. Да? І по-перше, це те, що рекомендує Господь говорити. Ми намагаємось багато говорити зі своїми дітьми, але діти інколи не чують. Так відбувається зараз там, де ми з вами читаємо, що Юдея, вона погано себе веде. Як це стосується кожного з нас? Перебуваючи в тих чи інших умовах, ми можемо почати роптати, наприклад, або переїхавши у Європу на захисток від війни, ми теж починаємо собі дозволяти інколи більше, ніж потрібно, будучи християнами. Тому треба за собою слідкувати. Слідкувати не тому, що на нас дивляться люди, а тому, що ми з вами маємо прославляти Бога. І через цю думку, через цю призму ми з вами діємо по життю. Не може бути так, що я християнин, а при цьому я дозволяю собі випити там слабоалкоголку, пиво, ще щось. Якщо я віруюча людина, то я вже не буду матюкатись або ще щось таке робити. Тобто треба розуміти, хто я, і з цього принципу іти. Це як спортсмени. Вони для того, щоб бути спортсменами, причому з з медалями, да, з тими цінностями, які в них є, вони щось роблять. Так і християни, в нас є свої цінності. Давайте цінувати те, що Господь єдиний, і поклонятись можна тільки йому. Давайте пам'ятати, що сім'я, родина найважливіше, і треба це цінувати. Якщо нам здається, що нас перестали розуміти, допомагати, ще щось, друзі, це тимчасово, тому що у людей теж є, у ваших близьких, є теж почуття, є теж переживання, вони про щось думають. І не треба тягнути ковдру тільки на себе. Тому спілкуйтесь, багато спілкуйтесь для того, щоб відчувати один одного, чути один одного і бути вірним один одному. А по-перше, Богу. Помолимось. Господи, дякую Тобі за цей день, за милість Твою і за прихильність Твою. Дякую Тобі за Твої слова, які Ти даєш нам, і дякую, що нагадуєш нам, хто ми. Ми ті юдеї, які реально люблять Тебе, поклоняються Тобі, християни, які реально вірні Тобі. Чи ми ті християни, які приходимо до алтаря кожного неділі, вкриваємо слізьми служіння, а по факту на тижні ми далеко-далеко не такі. Допоможи нам ніколи не вдягати маску святості, а реально бути такими. Дякую за те нагадування, яке ти даєш нам, і ми дуже просимо в ім'я Ісуса Христа, благослови Україну перемогою, владу мудрістю, а нам дай сили молитися, не покладаючи зусиль. Амінь. Всім гарного дня!